Доброго вечора, шановне панство! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я пропоную для обговорення книгу Ольги Саліпи «Оля». На обкладинці ви бачите, мабуть, впізнали знамениту українську письменницю Ольгу Кобилянську. Цей роман вважається прем'єрним для Ольги Саліпи. Зараз у цієї хмельницької письменниці, досить молодої і напрочуд талановитої, десь приблизно двадцять романів. І я бажаю пані Ользі не зупинятися, творити. Ми залюбки будемо читати. Цей роман «Оля» належить до біографічних романів. Можна сказати, що це, це не роман, так, навіть, це повість. Повість, яка розповідає про життя знаменитої письменниці гірської орлиці Ольги Кобилянської. Мабуть, всім відомо, хто це така, її вивчають у школі. Я від себе скажу, що Ольга Кобилянська для мене, знаєте, є в українській літературі дві жінки. В українській літературі, скажімо так, доновітньої. Так, є дві жінки – Леся Українка і Ольга Кобилянська. Ну, насправді це не так, але ми зі школи звикли так вважати. І дуже багато останнім часом ми чули про дружбу цих жінок, дехто закидає щодо їхньої лесбійської орієнтації. Одразу скажу, що це все дурниці, все це брехня. І якщо жінки ніжно дружать, це не означає, що вони неправильної орієнтації. Проте ця книга теж досить провокативна. Я ретельно вивчила біографію і самої Ольги Юліанівни, так, і інших персонажів, про які розповідається в цій книзі, і можу сказати, що Є, звісно, багато художнього вимислу, але ця книга має право на життя. Тобто я не можу сказати, що того, що описано ось тут, не могло бути. Мені здається, що дуже навіть могло. Не буду прям детально переповідати, про що тут. Проте не знаю, чи ви можете ще придбати цю книгу, адже вона вийшла дві тисячі двадцятого року. Якщо ви десь її знайдете, або пані Ольга вирішить її перевидати, то придбайте або прочитайте, візьміть в бібліотеці, не пошкодуєте. По-перше, це не звичайна біографія. Це історія жінки. Можна було б сказати, так, що це історія зародження фемінізму, історія там перших феміністок. Насправді не зовсім так, тому що ця історія сучасна і зараз. І більшість жінок, творчих особистостей знайдуть для себе тут багато цікавого і можуть провести деякі аналогії. Ну що ж, почнімо. Народилася Ольга Кобилянська у родині українця, так, Юліана Кобилянського, і наполовину німкені, скажімо так, німкеня, що стала полькою. Мама Ольги Кобилянської заради свого чоловіка вивчила українську мову і з дітьми в родині спілкувалися українською, бо батько, хоч у нього прізвище Кобилянський, так, ми знаємо, що це польське прізвище, ми вважаємо, так, що наськи – це поляки, проте ні, проте він вважав себе українцем, русином, вони кажуть, руська мова, так, русини. І своїх сімох дітей виховав українцями. Хоча діти чудово володіли і німецькою мовою, і румунською, можна сказати, що ці мови теж для них були різні. З сімох дітей в родині Кобилянських було дві доньки – Ольга і Євгенія. Всі діти були напрочуд талановиті і розумні. Ми можемо дізнатись про долю кожного з них, але ну, не будемо зараз про це.
Ми маємо лише говорити про книгу. Так ось в цій книзі показано, що Ольга мала лише початкову освіту, а потім займалась самоосвітою. Існує легенда, якої немає в цій книзі, до речі, але існує легенда, що вона навіть пропонувала професору університету, не скажу якого, Віденського чи Чернівецького, себе в дружини. Вона казала, що буде виконувати всі його забаганки, аби тільки він дозволив їй безперешкодно користуватись бібліотекою. Але, на щастя, цього листа вона не відіслала, тобто <laughs> передумала. Насправді вона цю пропозицію не озвучила. Але можна собі уявити, наскільки вона була готова, ну, хотіла вчитися, хотіла бути освіченою. Вона виконує хатню роботу, допомагає своїй мамі, а п'ятеро її братів навчаються. І ось це становище постійно пригнічує Ольгу. Ми бачимо її в цій книзі дуже живою людиною. До речі, сама композиція книги напрочуд цікава. Знаєте, я люблю такі книги, які не йдуть як події одна за одною, а коли події так закручені, що ти читаєш до кінця і хочеш одразу перечитати заново, тому що ну, ти не все зрозумів, ти не все зміг пов'язати докупки. Ця книга як детектив. Тут є такий, є таємниця, є таємний предмет, кулон, який з'являється в нас там на початку, проходить такою червоною ниткою через всю книгу, і в кінці ми дізнаємось його таємницю. Є е, картина теж таємнича, є таємнича жінка, і багато всього тут так накручено, накручено, що лише в кінці ми все ніби розплутаємо, але ну, для того, щоб вже знаючи, так, хто там діє, що треба прочитати ще, ще раз, щоб звернути увагу на всі особливості. Так, ця книга як справжній детектив, де час, кожний розділ там починається рік такий-то, так, потім рік такий-то, і перескакує з майбутнього в минуле, знову в майбутнє, знову в минуле, і ось так.
Ми бачимо в дитинстві ем, Ольгу Кобилянську такою дівчинкою, яка, ну, як хлопчик, так? Такою сильною, міцною, швидкою, пруткою і вигадницею. Вона вигадує стосунки і сама в них не вірячи, не вірячи, пише в щоденнику чи і обманює свою подругу. Подруга їй вірить, вірить її письму, вірить її щоденнику. І ось це, мабуть, був перший момент, коли Кобилянська розуміє, що щоденникам вірити не можна, бо в щоденниках пишуть багато різної брехні. Бо, здавалось би, щоденник ти пишеш для себе? Та ні. Щоденник ти пишеш для тих, хто коли це прочитає.